Знайдуться ті, хто скаже хіба Дворкін і його адепти в людей, вони всього лише поширювали свою на ідеологію та закликали до того, що сектанти не люди і не повинні існувати. Ідеологію ненависті побудовану на тому, за що навіть журналіста, який просто випускав журнал, де просто поширював на установки, що призвели до мільйонів загублених невинних життів. Під час Нюрнбергського процесу засудило до дис... кари за злочини проти людяності. Згадайте Юліуса Штрейхера. А чим займається Дворкін і його екстремістське угрупування? Хіба вони не створюють умови для жорстоких вбивств, на та агресії проти конкретних груп та осіб, так само як це було за часів НЕСкої Німеччини? Його структура створює систему. Нен... Яка надихає, заохочує, схвалює нас щодо конкретних груп і осіб, все те, що супроводжує його турне з лекціями про небезпечні, страшні економіки секти, а саме, переслідування представників малих релігійних організацій про справи і напади на невинних громадян. Подивіться заголовки, вони говорять самі за себе, і це лише частина того насильства. Яке породила ексько терористична ідеологія, поширювана Дворкіним.